Розв'язуємо задачу сімнадцять а. Скласти програму обміну значення двох змінних величин А, Б, С по слідуючій схемі. Значить, добре. Нам потрібно B надати значення те, що міститься в змінній С. Далі змінній А надати значення, яке міститься в змінній Б. І надати значення С, те, що міститься в змінній А. Тобто, давайте зараз попробуємо це схематично подивитися з вами, як це воно буде. Що-що? Е, відчасті схоже. Значить, дивіться, що у нас виходить? Нам потрібно е, значення змінної С перемістити в значення змінної Б. Ой. Так. Далі, із змінної Б значення перемістити в змінну А. А із змінної А перемістити значення в змінну С. Суть у тому, що ми повинні з вами поміняти місцями оці всі параметри. Е, суть. Як це все можна зробити? Ой, боже. Так, давайте мені намалюю, щоб було зрозуміло. Тобто оце ось сюди переміщаємо далі, а, а це ми з вами переміщаємо от сюди. Але проблема е, такої ситуації в чому полягає? Дивіться, якщо я буду переміщувати, пам'ятаєте, що якщо ми з вами організуємо в пам'яті комп'ютера зміни, що будуть містити інформацію зміни А, Б і С, коли я переміщу із змінної С в змінну Б е, значення, те, що вона містить, у змінній Б воно знищиться і пропаде, тобто ми не зможемо більше його ніде взяти, воно з пам'яті витриться. Тобто, в чому суть у такого явища полягає? Дивіться, оскільки ми здійснюємо з вами такі переноси, нам треба, щоб інформація нікуди не знищилася. І що виходить? Ми з вами потрібно нам увести ще одну якусь змінну додаткову. Там я її обично акумулятор називаю. І е, я переношу цю змінну через акумулятор. Тобто, дивіться, якщо ми з вами е, подивимося, то тут, в принципі, можна знайти певну схему. Дивіться, що відбувається. Із А переходить в С, із Б переходить в А, із е, С переходить в Б. Тобто ці дії послідовно відбуваються. Значить, для того, щоб наше значення С нікуди не пропало, так, то ми можемо тимчасово із С перемістити значення в акумулятор.
І потім оці всі змінні зробити переміщення в такому порядку, знизу до гори. То що відбудеться? Це у нас переміститься в акумулятор, нікуди не пропаде. Потім я переміщую А в С, Б в А, а, а тоді вже під кінець значення те, що в нас е, знаходиться в акумуляторі, засуну в змінну Б. Поняли, що відбувається чи ні? Ну, давайте, давайте ще не так, давайте все по-другому. Якщо трошки складно. Є у мене комірки пам'яті. Ай, ніяк не можу цією дошкою навчитися пользуватися. Так. І оцю зміну додаткову акумулятор, щоб було більш зрозуміло, давайте я візьму якимось іншим кольором намалюю. Значить, дивіться. Оце у мене ось отут буде знаходитися змінна А. Отут у мене буде змінна Б, а тут у мене буде змінна С. А тут у мене буде акумулятор. Акумулятор. Тепер дивіться, якщо у мене знаходиться отут якесь число, наприклад, там три, тут знаходиться там сім, тут знаходиться шість. Уявили? Тепер дивіться, якби я не використовував додаткової змінної, так, то у мене, дивіться, ці числа які три, сім, шість, три, сім, шість. Це щоб вони не загуб... щоб ви помнили, які у нас числа. Тепер дивіться, якщо я піду по цій схемі, яка написана просто тупо у нас у цьому в задачі, це пересуну в B. Тобто я візьму із змінної С число і пересуну в змінну B. Тобто я зроблю таке переміщення. Так? То і що вийде? У мене оця змінна, конкретно оця, ух ти, сім, пропаде. І на її місці появиться число шість. Так? Чи ні? Блін, це я неправильно зробив, мені треба було їх окремо написати. Зараз. Ладно, давайте я зараз перероблю, щоб було легше. Я їх зроблю просто окремо. три, сім, шість. Ой. шість. Так, все воно в мене тут три. Тут буде сім. Тут буде шість. Отак. Тепер дивіться, роблю перше переміщення. Значить, в цьому місці число сім витирається, і на його місці появляється число шість. Так? Правильно?
Пам'ятаємо, що у нас присвоєння значень відбувається по тому. Так, отак. Тепер далі. Що в нас далі пишеться? З змінної B в змінну А ми переміщуємо значення. Знову робимо переміщення. Отак. Значить, я опять беру цю саму число шість і її що? Переміщаю в змінну А. Так? Правильно? Чи ні? Правильно. Тепер далі. Що виходить? Що в мене і під кінець я беру, по суті, що не так? Ну, переноситься в це. шість переноситься в це. І в мене в всіх комірках виходить число шість. Правильно? До де ж yes I do, якщо в мене в результаті вийде, що всі комірки просто скопірувалася інформація, а цифри сім і шість, сім і три де ділися? Вони просто зникли. Якщо брати оце цю логіку, яка просто банально в задачі написана, то в нас просто нічого не вийде. А нам потрібно все ж таки перемістити так, щоб наші числа не зник, числа не зникли. Значить, що ми з вами робимо? От якраз для цієї мети я й сказав, що треба використати допоміжну змінну. Значить, дивіться, що буде відбуватися, якщо ми будемо використовувати по цій схемі, яку я намалював. З використанням допоміжної змінної. Значить, дивіться, ситуація буде така. Якщо мені треба, е, щоб переміститися, значить, дивіться, що я роблю. Я беру е, значення змінної C, так, переміщаю в допоміжну. Ось, о, перемістив. Далі. Із змінної А переміщаю в змінну С. Перемістив. Із змінної Б переміщаю в змінну А. Перемістив. І тепер дивіться, змінної С в змінну Б. У мене в змінній С, в принципі, я можу перемістити, але толку з цього не буде. А тепер дивіться, з акумулятора я достаю наше число і переміщаю сюди. В результаті, що виходить? У мене перемістилися числа. Числа при цьому втратилися. Втрат не відбулося. Тобто числа як були ось три, шість, сім, так вони і залишилися. Тобто з, з використанням додаткової зміни я просто зміг зробити е, ситуацію, що в мене числа просто-напросто не пропали, а просто я їх перемістив так, як по ідеї і вимагалося за умовою задачі. Тобто задача... Що? Хорошо. Значить, по суті, що виходить? Що в нас е, числа не зникли. Задача сама по собі не складна і невелика, тобто її можна дуже швидко зробити. Так, я перевожу вам на е, CodeBlocks. Значить, створюємо новий проект. Консольний.
Да, встигнемо. Задача це у нас яка? Получається сімнадцять А, да? Чи яка? сімнадцять А, да. Так, ну так і напишемо. сімнадцять А. Next. Finish. І починаємо записувати нашу інформацію. Значить, знову ж таки беремо include. Так, і тут додаємо. Так. Console. Cons. один. Ой. п'ять один, п'ять один. Так. Є. Тепер. Хорошо. Тепер записуємо умову задачі. За умовою мовою мовою задачі. Задачі. Програма повинна перемістити числа між трьома між трьома змінними між трьома змінними без втрати їх значень. Так. Без втрати їх значень. І пишемо: уведіть значення трьох змінних. Уведіть зна... значення, значення трьох змінних. Змінних. Так, і починаємо з вами вводити. Значить, спочатку в пам'яті організуємо три змінні. І відповідну змінну додаткову, яка нам потрібна. Int A, B, C і акумулятор. Акум. Так, чи аку, чи акум. Хай буде акум. Так. Далі. Далі вводимо значення кожної, кожної змінни. Cout.
Пишемо А дорівнює і отримуємо cin значення із от користувача. І таким же самим способом всі інші. Контрол-C, Контрол-V, Контрол-V, тільки тут пишемо B, і тут B, і тут C. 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 Ну а тепер просто йде <laughs> ряд присвоєння величин. Значить, е, змінний акумулятор акум, акум. Присвоюємо значення змінної А, потім е, змінній Б. Ні, стоп. Змі... Що там ми робили? Це, по-моєму, да? По-моєму, порядок поміняв. Е... Спочатку ми брали акумулятору, присвоювали значення змінної С, потім змінній С присвоїли значення А, потім змінній А присвоїли значення Б, і потім змінній С, Б присвоїли значення акумулятора. Так? Що що? Ну так ми ж тільки що розібрали, нічого тут такого запутаного немає. Значить, перевожу вам опять на цей. Значить, присвоїмо, тільки тут не А, а С. Тепер змінній С присвоїмо значення змінної А, змінній А присвоїмо значення змінної Б і змінній Б присвоїмо значення нашого акумулятора. Так, виводимо результат роботи програми на екран. Cout. Це все можна в одну строчку вивести. А буде дорівнювати значення змінної А. Далі Б дорівнює значення змінній Б. І С дорівнює. Я спеціально ставлю пробіли, щоб було відокремлення деяка змінна С. Endl. Так, тобто виведе на екран значення цих змінних. Ну і давайте подивимося. Зараз е, View Logs. Е, компілюємо нашу програму.
Десь помилка є в коді. А, крапку з комою пропустили. І тут крапку з комою пропустили. Ще раз компілюємо. Все, програма відкомпільована, помилок немає, все нормально. Значить, закриваємо логи і запускаємо на виконання. Так, це вам треба демонстрацію на результат. Ось, ось у нас результат. Дивимося. Як за умовою задачі програма повинна перемістити числа між трьома змінними без втрати їх значень. Значить, вводимо там, наприклад, один, два, три. Тепер дивимося. Помінялися два, три, один. Тобто, виходить, у нас числа пересунулися вгору. При цьому числа не були змінені, бачите? Тобто результат у нас числа всі присутні. Що? Так, питання до... Е, давайте попробуємо поставити інші числа, не питання. Давайте я цю закрию, ще раз запущу на виконання. Так, запускаю на виконання. На... Я вам демонстрацію включаю. Давайте числа диктуйте. сорок п'ять, сто п'ять, на. Так, якщо питань немає, значить завершимо.